Спалах епідемії гепатиту А зафіксували в Словаччині поблизу кордону з Закарпаттям. Найбільше вірус поширився у словацькому місті Собранце за 18 кілометрів від Ужгорода.
Regionálny úrad verejného zdravotníctva žltačky typu A.
У Кошицькому краї понад 500 потерпілих.
Všetci postihnutí
В Україні ж на першому місці за поширенням гепатиту А – Закарпаття. Тому сьогодні в обласному центрі обговорили проблему захворюваності в нашому краї. За 8 місяців цього року в Ужгороді на гепатит А захворіли 9 осіб, в Ужгородському районі – 5. Однак це менше, ніж за аналогічний період торік. Аби вберегтися від вірусу, необхідно пам'ятати про санітарні норми.
Мити руки, прийшли сте з города і трималися у маршрутці за поручні чи і так далі. Обов'язково треба прийти помити руки. Овочі, фрукти всі мити. Продукти, які підлягають термічній обробці, обов'язково обробляти. Ну і так далі. Тоді самі себе захистити. Це захворювання не таке, що воно літає в повітрі. Це не грип, що він передається повітряно-краплинним шляхом. Він передається через їжу, через воду, побутовим шляхом, може передаватися у малих кількостях статевим шляхом. Ну, але треба просто себе берегти.
Під час зустрічі наголосили, наразі вакцину ще не придбали, але щеплення мають провести в осінній період. Про імунізацію та превентивні заходи особливо необхідно пам'ятати деяким категоріям осіб.
Так, наприклад, рекомендовані щеплення згідно наказу є і в групу рекомендованих, так і осіб групи ризику входять медичні працівники, військовослужбовці, спортсмени, особи, які захворюванням венеричними, вживають наркотичні засоби, речовини. Молоді люди віком до 20-40 років, в першу чергу жінки, хворі на хронічні захворювання та онкологічні захворювання, особи, які подорожують до регіонів з ендемічним захворюванням на гепатит А. Також обов'язково мають щепитися працівники водоканалів, так, системи водозабезпечення, якщо є наразі централізовано. Так як повторювалося, уже діти до 15 років також у нас щеплюються. Ну і працівники організованих закладів дитячих.
Для вірусного гепатиту А притаманна циклічність і сезонність. Найбільша небезпека саме восени. Проте фахівці підвищення рівня захворюваності цього року на Закарпатті не прогнозують.